Хмельницькі митці допомагають українській армії. Спільно із громадською організацією «Громадянська оборона Хмельниччини» до Дня незалежності майстри готують благодійну акцію. У сквері імені Шевченка планують влаштувати масштабні майстер-класи та ярмарок виробів ужиткового мистецтва.
В цій акції ми, крім наших членів нашої організації, також згодилися з нами співпрацювати фотографи, митці, художники, представники, значить, чи майстри народного мистецтва міста Хмельницького. От, і також художня майстерня «Куб» і студія образотворчого мистецтва «Натхнення». Під час проведення цієї акції буде мистецький ярмарок, будуть проведені майстер-класи для маленьких діточок, починаючи від маленьких діточок і для всіх мешканців міста Хмельницького.
Під час майстер-класів можна буде навчитися малувати хною, створювати вироби у різноманітних техніках. Родзинкою заходу стане шоу пісочної анімації. За зібрані під час акції кошти благодійники придбають необхідні речі для військових. Стартує акція 23 серпня о 12 годині і триватиме впродовж 2 днів. А у цю суботу умільці навчатимуть азам мистецтва у парку Чекмана. На цьому ми ставимо крапку. Підтримуйте українських бійців добрими словами та справами. Мирного неба, спокійних вихідних та більше вам добрих новин. Бережіть себе.